Ну, платіть гроші, слухайте, платить Україна не грошима, платить Україна людьми. Найдорожчою ціною платить Україна героями за те, аби вистояти у цій страшній боротьбі. Рік тому ми втратили неймовірну людину, ми втратили в боях поблизу Бахмута Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. І сьогодні от на могилі його зібралися рідні, зібралися друзі, зібралися побратими полеглого. І з ними зараз Юлія Махових. Ріднесенька, розповідай, добрий день тобі.
Вітаю, Славу, і доброго дня всім нашим глядачам. Так, я вас вітаю з Аскольдової могили. І саме тут 10 березня минулого року поховали героя Дмитра Да Вінчі Коцюбайла, який загинув 7 березня у боях під Бахмутом. Мабуть, постать Дмитра Коцюбайла відома чи не кожному українцю, адже вона була дійсно легендарною. Уродженець Івано-Франківщини потрапив на фронт ще у 2014 році, одразу після Революції Гідності, і воював там у складі правого сектору. Йому тоді було лише 18 років. До свого потрапляння на схід і до того, як він доєднався до захисту країни, Дмитро навчався на художника і саме тому отримав такий псевдонім, такий позивний Да Вінчі. Дмитро брав участь у боях за Покровськ, Карлівку, Піски та Савур-Могилу. У 2014-му під Пісками був тяжко поранений, але одразу після реабілітації знову доєднався до захисту країни. 30 листопада 2021-го Дмитра Коцюбайла нагородили орденом Золотої зірки, а також Героєм України. Особисто з рук президента він отримав це звання і таким чином став першим добровольцем, який за життя отримав звання героя. Прадід Дмитра Коцюбайла воював у складі Української повстанської армії, а пізніше Да Вінчі, власне, і продовжив справу свого предка. Дмитро один з перших почав на фронті використовувати дрони для коригування ворожої артилерії. За словами побратимів, він в першу чергу хвилювався за бійців свого підрозділу, а потім і за своє життя. І, власне, за таких обставин він і загинув. Інформацію про загибель минулого року повідомив президент України Володимир Зеленський. Відомо, що Да Вінчі потрапив під обстріл біля спостережного пункту. Він наказав бійцям сховатися в укритті, а сам чекав входу, аби переконатися, що усі в безпеці. Коли вже він збирався зайти в укриття, біля нього розірвалася мінометна міна і один з уламків влучив у шию герою. Дмитро об'єднав навколо себе дуже багато людей, які його знали, не знали, які товаришували. Це в першу чергу, звичайно, військові, це відомі українські, відомі люди України, відомі постаті і просто пересічні люди, які знали героя чи навіть не знали, але поважають його пам'ять. І сьогодні від самого ранку вони приходили сюди, до Аскольдової могили, до могили Дмитра Да Вінчі Коцюбайла, приносили квіти, лампадки, свічки.
Вшановували його пам'ять. І ми тут сьогодні спілкувалися з мамою Дмитра, з його нареченою, а також побратимами. Тож прошу пряму мову, будь ласка, давайте послухаємо тих, хто сьогодні сюди прийшов.
Дуже важко пройшов цей рік. Я, так як я любила пору року весну дуже, тепер я її не люблю, цю пору року, так як загинув мій син. І для мене це дуже важка втрата, настільки, що не можу я прийти до себе від цього, що його вже немає. Все-таки ж думаєш, а ось і прийде, і позвоне. На жаль, чудес не буває.
Особливо там, можна сказати, крайні місяці, я прям відчуваю, ніби Дмитро поряд зі мною. Я відчуваю сили на якісь певні речі, я відчуваю підтримку. І це ось те, чого, мабуть, не було перший час, тому що перший час була злость, нерозуміння, чого так. А зараз я просто чекаю нашої зустрічі, і там, я ж сьогодні казала, що там ця цифра рік, вона, здається, не вкладається якось в голові, але для мене там не існує дат, цифр, чогось вимірювального в якомусь певному часі.
Діма міг би бути державним діячем. Діма мог би бути прекрасним фахівцем мистецьким. Діма міг би бути, бути, бути. Він би народив прекрасних дітей. То забрали такий ланцюжок, ланцюжок щастя вкрали, вкрали у нього і вкрали у нас.
Сьогодні, буквально годину тому, закінчилася панахида по загиблому герою, а о 7 ранку на світанку тут, поблизу його власне могили, прийняло присягу українські добровольці. Тут прийшла посвята у добровольці, 23 людини. Сьогодні, власне, її склали, і про присягу нам сьогодні розповідали побратими. І, власне, Сергій Філімонов, командир батальйону «Да Вінчі», та Аліна Михайлова. Давайте послухаємо їх.
7 число ми вирішили зробити день присяги українського добровольця, тому що важливо, щоб цей день став не днем скорботи і плачу, і не день тріумфу ворогів, а день пам'яті, день помсти, день об'єднання всіх зусиль заради перемоги, заради того, щоб ми продовжили справу Дмитра.
Для нас це важливо, бо це про цю ідейність, це про споріднення, про наших пращурів, які в свій час воювали, давали присягу на вірність Україні і справі боротьби, коли вони тоді навіть мріяти про цю країну не могли. І так само сьогодні ось цей шлях поколінь, він відслідковується дуже чітко про те, що там все наше життя, це по факту боротьба, і важливо цю боротьбу закінчити.
Ну і власне сьогодні увечері ще понад сотню українських добровольців теж складуть присягу. А тут сьогодні до поховання Дмитра Коцюбайла приносять квіти та лампадки. Впродовж дня дуже багато людей. Це ті люди, які його знали, і навіть ті, хто не знали, але захоплювалися постаттю Дмитра. Тож шануємо його пам'ять разом. А з вами були Юлія Махових та Юрій Іщенко, телеканал Київ.